Наразі не відсторонений. 10 січня суд мав прийняти рішення щодо відсторонення заступника міського голови від займаної посади. СБУ підозрює його в отриманні хабаря. За нашою інформацією, засідання не відбулося через лікарняний затриманого. Нагадуємо, 3 січня СБУ затримала одного із заступників Южненського міського голови, начальника управління житлово-комунального господарства. Його, як повідомляють в СБУ, викрили на відкатах. Цитата. За матеріалами слідства, в обмін на хабар чиновник обіцяв підприємцям перемогу у будівельному тендері, який фінансувався з бюджету міста. Сума неправомірної вигоди становила 10% від загальної вартості підряду. У разі відмови платити відкат, посадовець погрожував створити бізнесменам штучні перешкоди під час розгляду та погодження тендерної документації. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання фігурантом грошей за дозвіл на проведення ремонту у приміщеннях мобілізаційного відділу міськради. Правоохоронці затримали чиновника під час передачі йому всієї суми хабаря, йдеться у повідомленні. За нашою інформацією, зараз заступник міського голови знаходиться вдома. Напередодні за посадовця внесли заставу у розмірі майже 4 мільйони гривень.